Taras Zahorodniy, политтехнолог, який долучається до нашої розмови. Пане Тарасе, мої вітання, на вас всі сподівання. Про що буде говорити Борель з главами ем зе ес? І, власне, давайте продовжимо тему нападу Ірану на Ізраїль, тому що зараз він дійсно проходить наскрізною лінією, можливо, у всіх інформаційних джерелах. Тож, яку ситуацію маємо на сьогодні? Про що буде йти мова? Прошу.
Ну, важко сказати там достеменно, про що буде йти мова.
Ну, так.
Можна сказати загальну рамку, яку сповідують Є С і Сполучені Штати Америки, вони не хочуть розширення війни на Близькому Сході. Тому там йдуть такі заяви. І вони розуміють, що Ізраїль буде бити відповідь, тому що Ізраїль розуміє, якщо ти не даси відповідь по своїх ворогах, то вони прийдуть і будуть нападати ще сильніше. Тому зараз головне їхнє завдання, щоб Ізраїль бив якось так Іран, але не дуже сильно.
По результатам цієї атаки, а точніше по меседжам, які надають Сполучені Штати Америки. Вони, як партнер, який допомагав її відбивати Ізраїлю, власне, зараз вже висловлюють певну застережливість щодо безрозсудних або необдуманих атак у відповідь з боку Ізраїлю. Той же Ллойд Остін закликає не підтримувати ескаля-, ескалацію і е, утриматися від подальших агресивних дій, тобто такий певний тиск з боку Сполучених Штатів на Ізраїль. І паралельно з тим я проведу спільну лінію між тиском Сполучених Штатів на Україну певним чином, тому що ми маємо заклики не стріляти, не атакувати нафтопереробні заводи Російської Федерації. Звичайно, є думки про те, що певно ці заяви були додатково розкручені і протрактовані, можливо, не так, як задумувалися і паном Остіном, і паном Блінкеном. Таку думку теж почули. Ваша позиція. Чи можна якимось чином ставити на один ряд той тиск, який здійснюють Сполучені Штати зараз на Ізраїль і на Україну, що спільного між ними, що відмінного?
Е, ну, є і спільне, є і відмінне. Так? Все ж таки навколо Ізраїля немає ядерної держави. Це, звичайно, що зовсім інше. Ізраїль сам по собі, як він не визнає, але він все ж таки є ядерною державою. І вони, ну, але там нафта є. На Близькому Сході є нафта, ніхто не хоче підвищення цін на нафту. Єдине зацікавлений, хто підвищення цін на нафту, це є Росія та Іран, так? Тому що Росії потрібно рятувати свій бюджет, вони хочуть якомога більше заробити нафту на нафті, на зростання енергоносіїв і багато чого іншого. Китай, до речі, теж не зацікавлені у війні на Близькому Сході, і тому, тому що він теж є імпортером нафти, йому теж не, не потрібно зростання. Стосовно України трохи інша ситуація, звичайно.
Вона пов'язана теж, як не дивно, з нафтою, але я думаю, що там не скільки з нафтою, скільки з інтересами американських компаній, які експортують нафту через порти Новоросійська і нафтопроводи. Це, судячи з вереску, який стоїть на заході і з на сході стосовно ударів по ен пе зе, вони досягли своєї мети. Україна знайшла оцю болючу точку, знайшла болючу точку стосовно російської економіки. Не виключено, що наблизились до дуже небезпечних для Росії, в першу чергу, моментів, пов'язаних з тим, що якщо Україна почне і далі довбати нафтопроводи та газопроводи Росії, може виникнути взагалі передумова для розпаду російської економіки. Тому що Росія тоді, ну, Москва в першу чергу, втратить можливості для е, того, щоб викачувати ресурси з регіонів та перекачувати за кордон. Україна може накласти реальні санкції на Росію, коли додовбе їхні е, нафтопереробні, не, навіть не нафтопереробні підприємства, а нафтопроводи, які качають нафту на експорт. Це дуже не, це дуже буде болісно для Росії. А порти Новоросійська – це ледь не єдиний хаб, який активно, через який йде експорт нафти в даному, в даному випадку. Тому я думаю, що Україна намацала важіль, великий важіль впливу на і політику Сполучених Штатів Америки, і на е, Росію, і може, умовно кажучи, бути по формулі. Ми обіцяємо сьогодні не бити, давайте сьогодні, сьогодні більше зброї нам для захисту нашої території. Це раз. По-друге, якщо по нафті, наприклад, в напрямку Новоросійська є якісь ще питання, ну, наприклад, через порти Балтійського моря експортується зовсім російська нафта. Я думаю, що там слід працювати. Якщо там є зовсім великі зауваження стосовно нафти, то по газогонах точно Україна може продовжувати удари, наприклад, по компресорах, які забезпечують перегони газу по території Росії. Це дуже боль росіян. І, наприклад, от росіяни нам намагаються влаштувати. Небагато хто знає, що фактично всі ТЕС Росії працюють на газу. Тобто вибити пару газогонів, бо багато проблем виникнуть. Ну, наприклад, в Москві те саме. Чи може, чи може Україна заморозити Москву? Ну, може заморозити Москву, тому що всі ТЕС працюють на, на газу, і вони не зможуть нічого з цим зробити. І тут же, знаєте, така ситуація, як вони нам б'ють енергетику, В Україні ж можливо буде велика зима.
Власне, пане Тарасе, чомусь дуже велика різниця виявилася для загальних спостерігачів цієї ситуації, що якось так сталося, що російські ен пе зе чомусь в риториці закордонних представників стали цивільною інфраструктурою, а українська енергетика чомусь легітимною воєнною ціллю для Російської Федерації у вустах Путіна. Звідки така розбіжність?
Ну, треба звикати цинічний, цинічний світ, що вся ця тріскотня про цінності і про все інше, це не має ніякого спільного. Коли є спільні інтереси, тоді воно все рухається. Це не добре, не погано, ми повинні, знаєте, зняти рожеві окуляри і розуміти, що Сполучені Штати Америки, якщо подивитися історію, вони завжди підтримували Росі... Росію, так? Наприклад, в дев'яносто першому році, пам'ятаєте, коли завозили харчі тоді в Радянський Союз, коли тільки розпався, рятували фактично від голоду. Так те саме, наприклад, відбувалося після сімнадцятого року, коли теж американці годували і рятували тоді більшовиків від голоду. Продавали військові технології, наприклад, до речі, за рахунок українського хліба, який під час Голодомору у нас викачувався з нашої держави, та багато чого іншого. Це не добре, не погано, так побудований світ. Ну, це означає, що у них є залежність від Росії. Ну, добре, тоді Україна може сказати, ну, добре, залишайте Росію в якості потенційного вашого союзника проти Китаю, як ви хочете зараз, а є частина адміністрації Байдена, яка це підтримує таку тезу, але не за наш рахунок. А для того, щоб підкреслити свою позицію, бити по газогонах. А тільки так це працює. Як показує досвід Ізраїлю, по-іншому воно не працює. Ось, і тому оці дрони, які там залітають в ен пе зе, можуть е, залітати в е, вже безпосередньо залітати вже і в газогони, в тому числі по підприємствах. От, нехай, знаєте, у, у, у ГУРа і ес бе у там є змагання, хто більше переб'є спочатку кораблів Чорноморського флоту, тепер нехай це буде на території Росії. Малюка вже відзначили, його вже ледь оголосили не, не першого, ледь не першим ворогом Росії, там навіть заочно заарештували. В російському суді, я думаю, що сильно перелякали на <laughs> наше ес бе у такими кроками, але це показники, показники того, що якості.
Це, знаєте, як в тому жарті, поки мене немає, можете мене навіть бити. От, от <laughs> якось так.
Да, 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 як в тому одеському анекдоті, так. Тому в даному випадку це показує, а це єдиний спосіб для України перенести війну на територію Росії і добитися результатів, бо симетричні війни, на жаль, Україна Ну, немає таких ресурсів, щоб боротися з Росією. Ми повинні це чітко розуміти. А от у нас часто говорять, як розвалити Росію. А я вам скажу, це все лірика про національні рухи, які там є і так далі. А реально розвалити Росію можна от таким чином, розваливши їхню газотранспортну систему а, і газогони. Якщо поки що не можна теоретично бити по нафтових, по нафтопереробних підприємствах, так, ну теоретично. Але це, знаєте, це теж таке питання. Якщо Екзону і Шеврону хочеться експортувати нафту, вони ж з Казахстану везуть нафту по Каспійській цій трубопроводній системі, ну так ідіть до уряду, наприклад, до Байдена і запитуйте, чому Україні досі не дали зброю, чому ми повинні терпіти збитки. Тому тут таке питання. Ми притиснуті до стінки, у нас з'явилася унікальна можливість, унікальна можливість просто перевернути всю, всю картинку війни, так, це те, що називається game changer. І тому в даному випадку ми повинні розуміти, дбати про свій інтерес і розуміти, що цим світом рухається в першу чергу те, що рухають інтереси. Рухають інтереси, ну якщо інтереси, то будуть і у нас свої інтереси. І ми повинні звикати, що не завжди інтереси Сполучених Штатів Америки збігаються з українськими інтересами, але ми можемо нав'язати власну гру, в тому числі от ударами по хімічній промисловості Росії, по їхній військовій промисловості. Ну і газогони – це ж кров їхня, вони ж експортують газ, а удари по газогонах ніяк не впливають на ціну на нафту на даному етапі.
Пане Тарасе, таке питання, які, до прикладу Ізраїлю, які ми можемо зробити висновки з цього іранського нападу? Адже той факт, що Іран певним чином копіює російські атаки, комбіновані з ракетами та безпілотниками поперемінно, які випускаються, ми вже зрозуміли. А які висновки варто зробити українській стороні на ось тому чужому прикладі?
А це не українській стороні, це треба висновки Сполученим Штатам робити, що починається обмін технологій.
Можливо, ми можемо чомусь навчитися, я про це, власне.
Обмін, ні, ну це тільки Україна. Це, до речі, от чому, знаєте, так, от я бачив у нас такі крики, стогони по Фейсбуку, чому так американці допомагають Ізраїлю, збивають їх над Йорданією і так далі.
Не без цього.
Так, шановні, Ізраїль, щоб добитися таких результатів, почав працювати над цим ще в п'ятдесятих роках. Впахували всі на оборонку, дуже бідна країна була. Робили власну В П К і власну промисловість, так?
Продуктові картки були, вибачте, в Ізраїлі, тому що їжі не вистачало. Все було в оборонку впахувало, в пустелі побудували оборонку. Станом на сімдесят третій рік, наприклад, Ізраїль виробляв вже власне літаки, тридцять літаків зробили, стирили е, ці креслення у цього, у Міража у Франції, так, і робили власні літаки, власна програма була. Ось, і врешті-решт вони до, змогли відстояти свій інтерес, в першу чергу, власне В П К. Вони танки, наприклад, модернізували, були старі у них британські та французькі танки, які припинили їм, до речі, постачати в шістдесят сьомому році. Вони їх модернізували, а потім плюнули і зробили вже танк Меркава, який всім відомий зараз. Дев'ять років впахували, але зробили. Тобто ми повинні розуміти, оборонка, оборонка, В П К і незалежність в тому числі від своїх союзників. От зараз чому хотів би там теоретично, ну, Байдена ж проблеми з підтримкою Ізраїлю, ви ж повинні розуміти, бо його електорат вже не сприймає таку відверту підтримку Ізраїлю. Там багато ліваків, багато мусульман, а, і, але вони змушені підтримувати. А питання чому? Тому що Ізраїль теж не сидів на місці. Він впахував, щоб була взаємозалежність В П К. Вони також залізли в їхнє В П К, що відмовитись від технологій ізраїльських фактично неможливо. Тому ми повинні розуміти, що всі ресурси, які тільки є в нашій країні, повинні йти в виробництво е, зброї, так, ракет і так далі. Е, якщо потрібно піднімати податки, як ви говорите, так піднімати податки на фінансистів, банкірів, які не фінансують реальний сектор економіки В П К. Навіщо вони потрібні? Значить, забрати, вилучити у них ресурс та розширювати державне замовлення. Те саме стосується агробарончиків, які експортують зерно за кордон е- і, до, до речі, залишають там свій, свій е- виручку в тому числі. Все повинно йти в розширення В П К, скоротити чиновників, які не потрібні, скоротити витрати, які не потрібні. Е, От, все повинно йти в державне замовлення. Уряд повинен забезпечити кредитування В П К, або по програмі п'ять сім дев'ять кого завгодно у нас фінансують, або е, різних агробарончиків, ретейлерів, які торгують імпортом, але не В П К. Що це таке, на, на кого працює уряд? Е, забезпечувати страхування підприємств В П К, бо для того, щоб вивести наш хліб за кордон через різні транснаціональні корпорації та агробарончиків, так, у нас суда в Одесу, які заходять, страхуються держава, підприємство В П К у нас не страхується, бо прилітає ракета і ніхто не компенсує. Це що таке? Підтримка освіти, фінансування в тому числі.
Так, я розумію, пане Тарасе, я розумію, що ви пропонуєте об'єктивно взяти вже працюючий приклад Ізраїля, але теж ми з вами розуміємо, що це не відбудеться тут і сьогодні. І якщо Україна тільки почне запускати ці процеси зараз, то це результат матиме пізніше.
Ні, у нас вибору немає. У нас тут і зараз, у нас вибору.
Ні, ви повинні розуміти, вибору немає, вибору немає.
А про тут і зараз.
От не, не пізніше, не, козні, не, не так, зараз. Це питання нашого виживання, як було для Ізраїлю. Питання було виживання, ми не можемо це відкладати. Тут і зараз повинна бути оборонка, розширена оборонка. Все. Ви що, не бачите, що нас м'яко підштовхують, в тому числі це різні сили, в тому числі такими попередженнями по ен пе зе, давайте ви не будете сваритися з Росією. А що значить ми не б'ємо по ен пе зе? Це означає фактично капітуляція, вибачте, будь ласка. Тому давайте ми повинні концентруватися на цьому. От на чому ми повинні концентруватися. І тоді у нас будуть результати. Промисловість, фінансування науки та освіти, не те, як те, що я вон чую новину, що Міністерство освіти у нас скорочує ракетобудівні е, ці факультети в тому ж Дніпрі. На кого працює цей міністр або, е, освіти? Я щось не зрозумів, пан Лісовий. Що це таке? Технічна освіта, нам потрібні інженери, які будуть виробляти зброю. Все туди повинно зараз фінансуватися і переносити війну на територію Росії. Україна насала, ще раз вам говорю, Україна насала слабке місце Росії.
Я розумію про те, що нам це необхідність і що це наша умова виживання. Просто говорю про те, що у будь-якому разі навіть зараз запущені процеси, вони не мають отакого ефекту. Тобто просто за якимсь помахом чарівної палички, звичайно, Україна не зможе налагодити процес, зробити В П К потужним, у, вирівняти економіку, підлаштувати її, нарешті поставити її на військові рейки.
Та зможе вона, зможе.
Ну не прямо зараз, пане Тарасе, ну от зараз просто ми з вами поговорили і це трапилось.
Гроші треба. Так два роки війни, ми про що говоримо? Два роки війни, ми про що говоримо?
Так, я розумію, але давайте повернемося до сьогодення.
Ну,
Я вас намагаюся спрямувати трохи до цього, тому що ви ще казали про те, що треба Сполученим Штатам зробити висновок.
давай.
От давайте тут і зараз, який мають зробити Сполучені Штати висновок з подій в Ізраїлі. І е, я хочу з вами ще поговорити про розфокус теми України в цьому контексті.
Ну, дивіться, позиція Сполучених Штатів Америки не лізти нікуди і, знаєте, не, не ескалувати те, що вони ескалювати те, що називається. Е, тому що, знаєте, от, до речі, стосовно цін на нафту, чи можуть вирішити питання з цінами на нафту Сполучені Штати Америки? Можуть припинити удавати, що хусіти – це начебто не Іран, і Хезболла – це начебто не Іран. І, і удавати, що балістичні ракети у хуситів, які, ну, не мають ніякої промислової бази, вони з'явились туди не з неба впали, а це конкретне постачання конкретних країн. І теж вже досить жорстко починати розмовляти з Іраном та іншими проксі, тому що вони вдають, що начебто це, то воно не є. Тому що, тож питання, чого скачуть так ціни на нафту? Тому що хусіти почали бомбардувати Червоне море, змінили логістичні шляхи, в тому числі, і нафта стала дороже, дорожче і так далі. От що повинні бути робити висновки Сполучених Штатів Америки, чи зроблять вони це висновки, це поки що велике питання.
Зрозуміло. Якщо ми говоримо про комбінацію Ірану, то вона передбачає, що арабський світ має об'єднатися і стати, власне, на бік палестинців для того, щоб протидіяти невірним, ну, з точки зору релігії. Але це не для всіх цікаво і для багатьох дуже не цікаво. Направду, про ескалацію на Ближньому Сході ви казали теж і в контексті позиції Китаю, наприклад. Тож, які варіанти, власне, зараз у Ізраїля? Чи наносити удари у відповідь, чи дослухатися до неескалації з боку Сполучених Штатів Америки? Знову ж таки, Іран погрожує, що буде посилювати свої атаки, і ми бачимо вже, що є чим. І, власне, чи є якісь країни, які Іран може змусити теж нападати на Ізраїль, окрім відвертих проксі, через те, що потім, наприклад, дестабілізує ситуацію всередині цих країн через те, що вони невірні? Тобто, чи є вибір у країн Близького Сходу зараз підтримувати Іран чи не підтримувати, і чи є вибір у Ізраїлю бити у відповідь чи не бити? Ось таке питання.
Ну, ну, перше, стосовно того, якби Ізраїль слухав, що їм всі говорять, то давно б країни такої не існувало. Особливо теж Сполучені Штати Америки. Ну, в шістдесят сьомому році, наприклад, Сполучені Штати Америки були категорично проти нападу на арабські країни. Ну, нічого, Ізраїль вирішив по-своєму, за шість днів роздовбав арабські армії, по дорозі навіть встиг потопити американський корабель. сорок американців, до речі, загинуло. Мосад вони не послали, щоб спилював антенну до дальнього зв'язку з посольства Сполучених Штатів Америки, щоб не дізналися швидко, що війна почалася. Так? Ось вирішилося питання, після чого США почала постачати зброю Ізраїлю, які вони не постачали двадцять років. Вони ембарго просто їм оголосили. Це перше. Ізраїль буде давати відповідь. Я думаю, що висока частка, ймовірно, що буде, тому що Ізраїль розуміє, що не, не даш відповідь, як я вам сказав, а прилетить ще більше. Стосовно ситуації, які країни будуть підтримувати, та не будуть же ніхто там підтримувати, особливо сусідів, бо Ізраїль вирішив всі питання з сусідами ще, ну, років так сорок тому. Вибили спочатку з війни Йорданію, до речі, в, теж от під час війни шістдесят сьомого року. От зараз же Йорданія друг Ізраїля, а, а вона недовгий час була другом. Вона, наприклад, окупувала одразу ж після сорок восьмого року західний берег ріки Йордану, цю арабську частину, яка, яке ООН виділила на створення арабської частини Палестини, так, це ж окупувала Йорданія. Ну нічого, провели виховну роботу. Тепер Йорданія союзник, союзник Ізраїлю, тому що розуміє, що з ними ну якось корисніше дружити.
Найбільшим ворогом Ізраїлю довгий час був Єгипет. Теж під час війни вже сімдесят, спочатку шістдесят сьомого року, потім війни сімдесят третього року, вони вирішили це питання і підписали мирну угоду в сімдесят дев'ятому році. І тепер у них ну, таких відкритих ворогів немає. Велике плюс для Ізраїлю в тому, що багато країн арабського світу, в принципі, м'яко кажучи, недолюблює сам Іран. Бо все ж таки там є е, питання і релігійне різночитань. Наприклад, вони є вороги, ворогами Саудівської Аравії е, та арабського світу. Взагалі у них там ворожнеча, яка сягає вже тисячоліть. І тому в даному випадку є можливості для Ізраїлю використовувати це, тим більше багато арабських країн вже змирилися з існуванням країни як Ізраїль і підписували навіть договори про їх визнання. Там Бахрейн, наприклад, Марокко та багато інших країн. А навіть Саудівська Аравія вже готова була підписувати, ну фактично визнавати існування Ізраїлю. Ось, але зірвала ця історія, пов'язана з атакою Хамаса на територію Ізраїля. Але е, тут ж не самому Хамасі. Багато країн арабських, вони теж, в принципі, не сильно е, долюблюють сам Хамас. Наприклад, в сусідньому Єгипті вони вважають терористичну організацію ще з п'ятнадцятого року, тому що хотіли влаштувати, е, хотіли влаштувати переворот в самому Єгипті. Тому Ізраїль, звичайно, лавирує, але, знову-таки, повторюю, чому він так, є така у нього автономія? Тому що, знову-таки, оборонка, є власна оборонка, є автономність у багатьох рішеннях. Наприклад, в економіці Ізраїлю приблизно двісті тисяч людей працює в оборонці. Це як на при населенні дев'ять мільйонів, щоб ви масштаби розуміли. Там і новітні технології, от вони ще продемонстрували, що можуть вже стратосфери збивати балістичні ракети. У Сполучених Штатів, скоріш за все, немає таких робочих прототипів, так? Щоб ви розуміли рівень їхньої підготовки і все інше. І тому вони змушують, нав'язують свою волю, можуть дослухатися, можуть не дослухатися до партнерів по різних питаннях. Але я думаю, що все ж таки удар або по Ірану, або по їх проксі, наприклад, по Хезболі, або в Лівані, або в Сирії, можливо, в Ємені, він, скоріш за все, буде, тому що ну, Ізраїль по-іншому ну, просто не може, не може себе поводити.
Ну, у будь-якому разі Ізраїлю дійсно потрібно залишити якесь останнє слово за собою для того, щоб, ну, знаєте, неповадно було на наступний раз продовжувати якісь атаки. Пане Тарасе, стосовно позиції Китаю в цій історії, він дійсно з зацікавленістю, мабуть, що спостерігає, я маю на увазі країна ця з і її очільники, за ситуацією в Ізраїлі, тому що за останній час вплив Китаю в Ірані достатньо сильно виріс. І хотіла би почути вашу думку, чи вигідно те, що відбувається Китаю насправді.
Е, ціка... Китаю не цікава велика війна на Близькому Сході, тому що ціни на нафту перейдуть. Вони поки працюють над тим, щоб позбавитись від залежності від вуглеводнів, вони активно перебудовують свою економіку, але на даний час їм не цікаво поки що велика війна. А можливо, з часом воно так і буде, але поки що для них це не є пріоритетом, і вони будуть робити все для того, щоб ця війна не розгорілася.
Стосовно позиції Сі, має говорити з ним ще й канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він вирушив з візитом і вже прибув. Як пише видання ей еф пі, то він планує запевнити Сі Цзіньпіня, що Німеччина залишається відданою веденню бізнесу в ка ен ер. А, власне, Китай залишається дійсно важливим економічним партнером для країни. Давайте більш глобально подивимось на цю ситуацію не тільки з погляду інтересів Німеччини, про що має говорити канцлер німецький з Сі Цзіньпіном і які його дійсно головні мотиви, тому що, власне, ще враховується і українське начебто питання в цих перемовинах, тож про що буде йти мова?
Ну, подивимось. Я думаю, що там прозаїчні в дійсності питання. Наприклад, Німеччина зараз і багато німецьких концернів переводить свої хімічні потужності до Китаю, щоб отримувати там дешевий російський газ. Тому що тепер вони не можуть отримувати дешевий російський газ, а в Китаї вони можуть, бо Росія там їм продає просто по бросових цінах. Це одне, ну вони є важливим експортним ринком, взаємодія по технолог... по технологічному рівні. Ми взагалі повинні розуміти, що на відміну від... Тут цікаво, до речі, різна, різна бічність інтересів Європи та США. Якщо для США Китай, ну, точно є потенційним ворогом е, і є проблемою, то для Європи не так. Для Європи він, скоріш, такий торгівельний партнер, е, з яким можна співробітничати, бо вони з ними, в принципі, не сильно перетинаються по інтересах. Е, І тому тут є різні читання, Європа займає таку позицію стосовно Китаю, ми повинні це ж про це розуміти. Ось, ну, відомо всім Silk Way, тобто шовковий шлях, він звідки йде ще з часів середньовіччя? Він же йде з Китаю до Європи. До Європи. І тепер Китай активно розвиває цей шлях в цьому напрямку.
На вашу думку, чи буде говорити Шольц про переконання якісь Сі Цзіньпіна щодо впливу на диктатора Путіна і чи може це хоча б якимось чином допомогти покласти край війні Росії в Україні?
Ніяк не, ніяк не допоможе, тому що, тому що Китай зацікавлений в довгій війні, йому байдуже, в принципі, скільки буде тривати війна, якомога більше.
Тому що це виснажує ресурси Заходу, це виснажує ресурси Росії, вона до них потрапляє. А переконати Китай може тільки українські ракети, які прилетять в газогін, які йдуть до Китаю. От тоді воруши...
Виготовлені на українському В П К з відповідальним ставленням.
Отак от, отак от, отак треба діяти, да.
Так, пане Тарасе, так, дякую вам величезне.
Отак, шановні, треба діяти. Да. Да.
Дякую, дякую, пане Тарасе. Тарас Загородній, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку.